Моє шанування, друзі! Сьогодні знову розповідаю вам цікаві львівські батярські історії. І цим разом ми з вами переносимося на вулицю Двірцеву в період, коли архітектор Владислав Садловський будував наш львівський двірець. Це була грандіозна будова, на якій працювала дуже велика маса людей, і архітекторів, і скульпторів, які всередині це планували. Ось. І що можна сказати про двірець, що коли він вже був закінчений, то люди в неділю замість того, щоб йти подекуди до церкви чи до костелу, так, вирушали туди, на Двірцеву, заходили в приміщення вокзалу, щоб помилуватися його красотою, щоб перше побачити ліфт, щоб побачити неонове світло, щоб брали, до речі, перенувку таку до почекання. Хто от з вас їздить по Європі, та знає, що там є такі перенувки для почекання у метро, наприклад, та? І брали ту переновечку, входили вже на перони вокзалу, так, і щоб побачити, як виглядає дебаркадер Желеневського. І це взагалі була інженерна така новинка, і найкраща вважається будівля у Львові ще попереднього століття. Ось. І на цій будові працювало дуже багато також батяр. Серед них працював один з найвідоміших львівських батярів, тобто пожондний хлоп, як його називали, сім'янин, це був Юсько Мариновський. Ось, працював він козлярем. Що ж це такий за фах козляр, щоб ви собі розуміли, це людина, яка має на собі таке на плечах пристосування, тобто такий дерев'яний зроблене пристосування для носіння цегли. Ось. І, скажімо, коли, наприклад, звичайний робітник міг пронести 20 цегол, так, там на перший поверх чи на другий, хоч там ті часи не було, першого поверху був партер. Ось, і то Юсько Мариновський був такий здоровий чоловік, що він міг пронести ось 105 цегел. Ось, уявляєте собі, яка це була кількість. Ось, і він був дуже цінним працівником. Ось, коли прийшов не раз на роботу якийсь молодий помоцник, як вони говорили, чи помічник, то я то трошки і по-польськи вам говорю, то І то була така історія, що Юсько завжди старався заробити якісь кошти тим чином, що він закладався з тим молодим і казав: "Слухай, я візьму 105 цигол і ще візьму тебе на плечі і занесу, скажімо, там на четвертий п'єнтро, четвертий поверх". Ось. І не раз той молодий програвав це парі, і були додаткові кошти, щоб можна було після тяжкого трудодня посидіти в якійсь львівській кнайпі на кухлі доброго львівського пива. А про львівське пиво тут взагалі історія окрема. Ви знаєте, що львівське пиво було настільки популярне, що навіть транспортувалося, тобто імпортувалося до Баварії, до Німеччини в ті часи. Ось. Скільки ж Юсько міг заробити на такій роботі, то скажу вам відверто, історія каже нам про те, що такий фаховий робітник, як він, він не тільки носив, він ще й міг працювати, та там мурувати і так далі, заробляв до 30 гульденів в тиждень. Так що все це, друзі, відбувалося ще тоді та у тому Львові. Це така коротка історія, щоб ви розуміли, як виглядали ті часи. До зустрічі, всім гарного і хорошого дня.